Треба було вчора бачити е, округлені очі е, менеджера, який приймав нас автівку. Це просто був прикол. Е, ну, там же ж ми повертаємо авто і нам назад повертають оцю залогову суму. І він от, отак от клацає, да, я бачу на планшетику, він каже, і тільки він говорить: ну, не, не чекайте, що це буде прямо зараз, чи може це буде завтра. І я йому сходу кажу: прийшли. Ці округлі очі, він такий: який у вас банк? Такий: український. <laughs> Він був реально дуже здивований, що така швидкість і, ну, коротше, так. Ну так, щоб ви розуміли, що, блін, є чим не просто пишатися, насправді дуже класні у нас і технології, і можливості, і ми просто цього не помічаємо, просто бо, ну, думаємо, що звикли думати, що десь там за кордоном краще, і не цінуємо.